Студент з Рівненщини виграв мікрогрант на відкриття власного бізнесу. Від держави хлопець отримає двісті п'ятдесят тисяч гривень. В цій справі Дмитро Вахер пішов по стопах свого батька, ветерана АТО. Той минулого року теж став переможцем такого ж гранту. Більше про юного підприємця розповість Тетяна Петрина.
Дмитру дев'ятнадцять, і він виграв від держави мікрогрант на двісті п'ятдесят тисяч гривень за програмою «Є робота». Хлопець зізнається, про участь в конкурсі спочатку і не думав.
Ну, перш за все, я надихнувся батьком, оскільки він виграв такий грант ще в попередньому році. І я взагалі просто на це подивився, але я не думав сам цим займатися. Але мені в останній момент, прямо перед подачею останніх, скажімо так, останнього гранту, вона мені сказала мама, що спробуй, чому ні, це як-ніяк досвід. І я такий думаю, ну, чому би не спробувати.
Батько Дмитра Вахера – ветеран АТО. Коли переміг у подібному гранті, говорив, на роботу братиме переважно своїх побратимів.
Планував це діло зробити я давно. Це було в планах давно, і взагалі я хотів починати не з управлінської компанії, а з самої домової служби надання послуг мешканцям громади.
Для сина батько став прикладом, і згодом Дмитро почав підготовку до конкурсу.
Дуже швидко то писав, писав то вночі, бо в день я на роботі. Багато дуже всього перешукав, бо треба було щось грамотне написати, а не просто щось, якусь від отсебятину. І так вийшло, що подав, здав співбесіду, ну і відповідно потім отримав повідомлення про те, що я виграв цей мікрогрант.
Хлопець вирішив започаткувати компанію, базуючись на тому, в чому добре розбирається. Її головна функція – це бізнес взаємодопомоги.
Це означає, що зараз ми будемо максимально корисні, оскільки ми плануємо допомагати новим підприємствам і діючим підприємствам, яких зараз досить багато, і вони стрімко зростають. І, зокрема, в громаді, в якій буде саме початок нашого підприємства, це дуже поширене питання. Тобто потрібні фінансові і кваліфіковані спеціалісти, а яких немає.
Дмитро говорить, підприємствам невигідно тримати в штаті окрему людину, яка зможе вирішувати ці питання, і тому на їхні послуги вже є попит.
Вже в нас є певна клієнтська база, але ми будемо працювати з усіма видами. Тобто це як і бюджетні установи, будемо допомагати з тендерними закупівлями, оскільки це насправді досить велика проблема в громаді. Будемо співпрацювати з ФОПами, з підприємствами, з товариствами і тому подібне.
За допомогою компанії хлопець планує залучати також іноземні інвестиції для допомоги Україні та своїй громаді. Працюватиме над цим не сам, а з командою.
На початку буде залучено два працівники, тобто буде створено два робочих місця.
Один працівник буде спеціалізуватися на фінансах та обліку бухгалтерському та тендерами, відповідно, і другий спеціаліст, він буде діяти в сфері права, тобто для того, щоб вирішувати будь-які правові питання. А згодом штат планує розширюватись.
Наразі Дмитро очікує надходження грантових коштів і одразу після закупівлі обладнання розпочне роботу. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.